Кому потрібна та безглуздая війна, хто зміг жорстоку ворожнечу розпалити, душа до неба відлетіла не одна, осиротіли матері і діти. За мною, мамо, довго не тужи, підтримай в горі молоду дружину, своїм онукам, мамо, розкажи, що батько їх поліг за Україну, страждань без міри там, де лється кров, згорьована вітчизна гірко плаче. Все буде, мамо, щастя і любов, а поки по Тисині плине кача, все буде, мамо, щастя і любов, а поки в своїй журбі ти, мамо, не одна, з тобою поруч побратимів мами, наступить мир і забуя весна, озветься гай пташиними піснями. І ви такі стрункі, молоді, хоч коси ваші сивиною вкриті, ви засторога війнам і біді, ви наймужніші мами в цілім світі, ви найсильніші, ви наймудріші, ви найдобріші мами в цілім світі. Про вас ми пам'ятаєм повсякчас. Ми тут солдати, всі одна родина, дві мами в серці кожного із нас. Одна це ви, а друга Украіна. За те, що в боротьбі ми здобули, своє життя не шкода положити. Ми до сьогодні, мамо, так жили, і від сьогодні будемо так жити.